Вітаю, друзі, 10 грудня. Національне антикорупційне бюро проводить ряд обшуків в Державній податковій службі, в Центральному офісі, в ряді регіональних, зокрема в Хмельницькій обласній податковій. З чим пов'язані обшуки на Хмельниччині, принаймні, здогадатися не важко. Вчора Служба безпеки України і Генеральна прокуратура накрили цех, лінію по підробці цигарок компанії Philip Morris, там Marlboro, Winston, Camel. І 70 тонн тютюна вилучено все. І там сліди прямо ведуть до Сергія Лабазюка, народного депутата України від партії «За майбутнє», Майбах в народі називають, і до його дружини Віолети Лабазюк, яка є головою Хмельницької обласної ради, також від цієї партії «За майбутнє». Накрили цех. Цех діяв під видом, вдумайтесь, в воюючій країні, цех по випуску контрафакту діяв правильно під видом воєнного виробництва. Воєнне виробництво підробляє цигарки компанії Philip Morris. Чудово. І наводнює ними Україну і навіть Європу контрабандою. Значить, ви скажете, до чого тут податкова? Я вам дам відповідь. А акциз? Акциз. На контрафактних цигарках звідки береться акцизна марка? Вона або фальшива, або її там видали втіхаря. Ну, акциз. Сліди акциза ведуть в податкову і ведуть в організовану злочинну організацію монакійців. Що таке монакійці? Монакійці – це група народних депутатів, там Ігор Абрамович з Харкова, пам'ятаєте, від ОПЗЖ був депутатом, склав повноваження. Ще там ряд Хомутинник, кажуть, рядом десь там поради якісь роздає. І мусора. Вязмікін, Купринець, Коваль генерал. І у них бек-офіс в Києві, вони там акцизом торгували, вони там все це робили, збирали, акумулювали все. Монакійці з самого початку працювали через друга Ігоря Абрамовича, Давида Арахамію і його партнера Гетьманцева з податковою. Тобто там були люди Гетьманцева і Арахамії, помічник Гетьманцева Сокур, Кирієнко Тетяна, та, що запам'яталась днем народження в Відні.
От. І вони працювали активно. Певний час відбулася ситуація, коли Сергій Лабазюк вимагав від керівника Хмельницької обласної податкової Ірини Зленко кришувати його контрафактне виробництво. Пані Ірина до її честі сказала осьо, каже, краще я піду, але я не буду. Тоді її незаконно звільнили, там захопили посаду, почалася боротьба. І Арахамія з Гетманцевим перемогли. Пані Ірину звільнили, все, і вона дала ряд викривальних інтерв'ю, в яких розповіла про всі ці речі і так далі, і так далі. Зараз обшуки проходять фактично по фактажу, які дала пані Ірина Зленко в інтерв'ю мені і нашому колегі, журналісту Владу Сидоренка з каналу «Свободний». Власне, ці інтерв'ю стали матеріалом, після яких на податкову звернув увагу Алібаба. Правильно, Андрій Єрмак. І зніс Сокура, Кирієнко, всю цю публіку зніс, поставив Руслана Кравченка, який нині генеральний прокурор, керувати, і там почали зміни. Чи відбулись вони повністю? Ні. Алібаба переключив на себе роботу ОЗУ монакійців. Тобто раніше кеш носили Гетьманцеву і Арахамії, а тепер, після того, як знесли Кирієнка і Сокур, кеш пішов в печеру Алібаби. По моїй інформації, я знаю, що на плівках Міндіча є податкові історії, не одна, не дві, не три. Навіть згадуються там і ці інтерв'ю, про які ми говоримо з пані Іриною Зленко, і ще деякі моменти. Звичайно, НАБУ все знало. Вчорашнє накриття їхніми колегами з прокуратури СБУ лінії Тютюнової, я 2 роки боровся за те, щоб це відбулося. Я звертався. Лабазюк ходив по парламенту, казав, та що той Мосійчук може, ну привіт йому великий. Виявляється, щось там може. Точніше, це не я можу, а ми з вами. Тому що наш розголос примушує НАБУ, Генпрокуратуру, СБУ, Нацполіцію працювати. От реально в день боротьби з корупцією міжнародний вчора, реально ми отримали серйозний результат. Не якийсь міфічний, не якісь бульки, а конкретний результат, де Філіп Морріс може ще й подякувати. Так от, обшуки, мені цікаво, чи будуть викриті злочинна організація монакійців, кого знесуть, власне, будуть зносити всіх корупціонерів, чи грядку Алібаби, а грядку Арахамії залишать з Гетьманцевим, чи знесуть всі грядки корупційні з податкової. Це один момент. І другий момент дуже важливий, надзвичайно важливий. А чи знайдуть сліди зеленого Lamborghini? Є такий підприємець Леві, якому Гетьманцеви і Арахамії зробили скачуху на величезну кількість податків, які він не сплатив воюючій країні, тобто змародерили разом з ним. А Леві в подарок одній зеленій гниді купив за кордоном зелене Lamborghini. Його привезли на день народження цього персонажа, під бантиком подарували, на фунта зареєстровано, зареєстрували на українські номера і вивезли, за моєю інформацією, в Іспанію. Ну, кажуть, на ній в Монако приїздили, тому не виключено, що саме такі Lamborghini бачив і цю Lamborghini бачив Дональд Трамп молодший, коли зі своєю дівчиною відвідував Монако. Я думаю, що там це Lamborghini було, бо зелена гнида, яка отримала його в подарунок, не могла не з'їздити до своїх друзів злочинної організації монакійців. Тому у мене зараз цікаве питання, чи знесуть оцю всю грядку корупційну. Це величезний тест для НАБУ, для САП. І я думаю, що ми повинні навести різкість і контролювати, чи це буде вибіркова боротьба з корупцією, тобто жаба Гадюкіна, наїзд на одних в інтересах інших, чи це буде реальна боротьба з корупцією з виметенням всіх. Ну і я сподіваюся, що вже найближчим часом запишу ще одне інтерв'ю з пані Іриною Зленко про корупційні схеми в українській податковій в часі війни, коли у воюючі країни крадуть мільйони. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.